Гігантський, невидимий, автономний, коштує два мільярди доларів. Зустрічайте X сорок сім B, перший американський ударний стелс-безпілотник, розроблений компанією Northrop Grumman. У той час, як напруженість між світовими наддержавами зростає, дядько Сем вирішив продемонструвати свою найсучаснішу військову міць, перекинувши літак X сорок сім B до Чорного моря. Але перш ніж зануритися в цю дипломатичну драму, давайте поговоримо про передісторію X сорок сім B і його роль у майбутньому сучасної війни. Значні інвестиції в розмірі двох мільярдів доларів підкреслюють важливе значення, яке США надають передовим військовим технологіям, зокрема безпілотним літальним апаратам. Ретельна розробка безпілотників відіграє ключову роль не лише в їхньому власному розвитку, а й у формуванні траєкторії майбутніх інновацій у сфері безпілотних літальних апаратів. Ці випробування мають першочергове значення, слугуючи стрижнем для подальших досягнень і надаючи Сполученим Штатам явну перевагу перед Китаєм і Росією. США розглядають кілька моделей безпілотників-невидимок, серед яких яскравими прикладами є Валькірія і Примарний Кажан. Перший був розроблений з урахуванням цінової доступності, пропонуючи економічно ефективне рішення для військових операцій. Його часто асоціюють з концепцією вірного друга, коли він може діяти поряд з пілотованими літаками, допомагаючи їм у виконанні різних завдань, включаючи розвідку, спостереження і ударні місії. Ghost Bat включає в себе штучний інтелект і використовує модульну систему, де вся носова частина літака може бути знята і швидко замінена на іншу з іншим набором обладнання або озброєння для виконання різних місій, в тому числі бойових, силової розвідки і радіоелектронної боротьби. Перспективні можливості цих безпілотників вражають, вони здатні здійснювати орбітальне десантування, запуски або цілеспрямовані удари. Але тільки безпілотник X сорок сім B, розроблений для програми Unmanned Combat Air System В М С США, є безпілотним бойовим літальним апаратом, призначеним для операцій на базі авіаносців. Цей надсучасний, малопомітний безпілотник має передові технічні характеристики та можливості, які роблять його грізним активом для військових операцій. Що дійсно відрізняє X сорок сім B, так це інтеграція найсучаснішого штучного інтелекту, що дозволяє йому автономно виконувати складні місії без ризику для людських життів. Думаю, ви не знали, що X сорок сім B був першим безпілотним літальним апаратом, який успішно сів на авіаносець без участі пілота. Це сталося дві тисячі тринадцятого року, коли дрон здійснив три успішні посадки на палубу авіаносця в Атлантичному океані. Він пройшов серію випробувань на базі авіаносця, включаючи катапультні запуски і посадку з Примусовим приземленням, довівши, що може працювати в складних умовах палуби авіаносця. Розробка безпілотника демонструє досягнення в галузі штучного інтелекту, інтеграції сенсорів та автономного польоту, розширюючи межі надсучасних авіаційних технологій. Він дає набагато більше можливостей. Він має довжину дванадцять метрів і розмах крила дев'ятнадцять метрів у розгорнутому стані та дев'ять метрів у складеному, що робить його компактним для авіаносців, але одночасно потужним літальним апаратом. Безхвостий дизайн X сорок сім B, що нагадує кажана, підвищує його малопомітність. Він здатен розвивати максимальну швидкість до нуля цілих дев'яти десятих маха, тобто приблизно тисячу сто десять кілометрів на годину. Така вражаюча швидкість дозволяє проводити оперативні дії і швидко реагувати на загрози. Крім того, безпілотник може здійснювати польоти без дозаправки протягом шести годин, тобто понад три тисячі дев'ятсот кілометрів. X сорок сім B оснащений двигуном Pratt енд Whitney F сто P W двісті двадцять U, який створює шість тисяч шістсот кілограмів тяги на крейсерській швидкості і десять тисяч вісімсот кілограмів на форсажі. Цей потужний двигун дозволяє безпілотнику нести корисне навантаження до тисячі восьмисот кілограмів. Він також може досягати трьох тисяч морських миль, перебувати п'ятдесят годин без дозаправки і може не тільки робити знімки, але й наносити удари по цілях, які є чутливими до часу. Інноваційна конструкція X сорок сім B з передовою технологією малопомітності дозволяє уникнути виявлення радіолокаційними системами. Його дизайн включає найсучасніші матеріали та зменшений поперечний переріз радарів, що дозволяє йому діяти приховано у ворожому середовищі. Форма літака і безхвоста конфігурація значно зменшують його радіолокаційну помітність і роблять його невловимим для ворожих систем, максимізуючи його неймовірні розвідувальні можливості. X сорок сім B також може забезпечувати ситуаційну обізнаність в реальному часі за допомогою передової інтеграції датчиків, що дозволяє йому збирати критично важливі розвідувальні дані і проводити спостережні місії. Малопомітність, автономність та оперативні можливості X сорок сім B дозволяють йому підривати старання противника і надають командирам значну стратегічну гнучкість. Він не втомлюється і відмінно порається з буденністю. Б П Л А якісно виконує посадку на авіаносці, революціонізуючи військово-морську авіацію, усуваючи потребу в людині-пілоті. Його складні крила для зберігання і стійкість до корозії мають вирішальне значення для авіаносців. У дві тисячі п'ятнадцятому році X сорок сім B успішно продемонстрував можливість автономного дозаправлення в повітрі, показавши, що він може отримувати паливо в польоті від літака-заправника без втручання людини. Ця здатність збільшує дальність польоту і витривалість літака.
Ми вперше в історії успішно запустили безпілотний літак з льотної палуби авіаносця В М С США Джордж Буш. Шість таких літаків можуть замінити до вісімнадцяти літаків F вісімнадцять для дозаправки, що робить X сорок сім B значним мультиплікатором сили. Що стосується бойових можливостей, то X сорок сім B має низку характеристик, які роблять його потужною силою у війні. Збільшений радіус дії та витривалість безпілотника дозволяють йому виконувати довготривалі місії, а згадані вище особливості малопомітності підвищують його живучість та ефективність у бойових сценаріях. Автономний характер X сорок сім B дозволяє йому точно вражати цілі і виконувати складні місії, безперешкодно інтегруючись з пілотованими літаками як частина авіаційного крила авіаносця. Безпілотні системи, які представляє X сорок сім, продовжать еволюцію морської авіації та атомних авіаносців. Тому не дивно, що Сполучені Штати постачають ці безпілотники в Україну в межах свого пакету допомоги, яка надається в рамках ініціативи США з надання безпекової допомоги Україні. Це дозволяє напряму закуповувати безпілотники та інше обладнання у промисловості, а не з американських запасів. Ці безпілотники включають такі системи, як Switchblade шістсот, Jump двадцять, Altius шістсот та Cyberlux K вісім, які або все ще перебувають на стадії випробувань, або використовувалися американськими військами лише в незначній кількості. Метою є забезпечення України сучасними Б П Л А для підтримки її сили у цьому протистоянні. Крім того, нещодавній політ X сорок сім B з Чорного моря в Україну може вплинути на напруженість у відносинах між Сполученими Штатами і Росією. З огляду на це, будь-яке розгортання або демонстрація військового потенціалу в регіоні може бути сприйняте як провокація або демонстрація сили. Політ X сорок сім B можна розглядати як послання США, що підтверджує їхню присутність і демонструє їхні передові військові технології. Цікаво, що проєктувались ці безпілотники саме під найбільший в історії оснащений лазерами плавучий авіаносець нового покоління U S S Джеральд Р. Форд, який незабаром прибуде до Південно-Китайського моря. Він розроблявся для полегшення запуску безпілотників. Цілком очевидно, що США повністю віддані розробці найсучаснішої і найефективнішої військової платформи в світі, оскільки напруженість у відносинах з Росією і Китаєм досягла історичного максимуму з часів епохи Холодної війни. І хоча кажуть, що X сорок сім B відійшов на другий план перед Ем К'ю двадцять п'ять Stingray, коли йдеться про дозаправку літаків у повітрі, але все ж те, що США розігрують карту X сорок сім B на цьому етапі потенційного конфлікту з Росією і Китаєм, лише підтверджує, що безпілотник перебуває в активній стадії розробки і може відігравати значну роль на глобальному рівні ведення війни в найближчі роки. Характеристики X сорок сім B безперечно вражають, і немає жодних сумнівів, що нещодавні випробування і навіть пасивне розгортання в Україні дали цінні й важливі дані. Ми з нетерпінням чекаємо презентації наступного безпілотного винищувача, який безсумнівно відіграватиме провідну роль у майбутній програмі В М С США F A X X. Епоха, що насувається, обіцяє видовище інновацій, оскільки американські військові готуються до десятиліття, позначеного значними досягненнями, включаючи наступника X сорок сім B, X сорок сім C, який зараз перебуває на стадіях розробки. Темпи розвитку кількох програм є швидкими і підживлюються спільними зусиллями з приватним сектором, що виводить інновації на нові висоти. Передчасне розкриття Китаєм своїх намірів мимоволі змусило армію США прокинутись від сну. Рівень технологій в арсеналі США вражає уяву, і ми не можемо не погодитися з цією переконливою думкою. Якщо ми бачимо, що цей рівень демонструється громадськості і супротивникам, то безсумнівно за лаштунками використовуються і розробляються неймовірні технології, які не розголошуються. Поки що. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ми будемо безмежно вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал і напишете в коментарях свою думку щодо побаченого в ролику. Особливо цікаво почитати ваші думки про те, чи справді цей безпілотник може бути корисним для військово-морських сил. А поки ви пишете, бажаю всім вдалого дня і до зустрічей!